Світлий праздник Пасхи завершується не менш світлим і великим святом П'ятидесятниці. Після Христового Різдва і Воскресіння цей праздник належить до найбільших свят нашого церковного року. Зішестя Святого Духа – це наче вінець і печать у здійсненні спасіння людського роду через Сина Божого Ісуса Христа. В дні Святої П'ятидесятниці сам Святий Дух помазує апостолів на проповідників Христового Євангелія. В дні зіслання Святого Духа народжується Христова Церква. Святий Дух її провадить, просвічує, освячує і оберігає на дорозі правди. Праздник Святої П'ятидесятниці заслуговує на особливу увагу з огляду на свою історію, свої богослужіння та своє значення. Єврейський народ у давнину щорічно святкував три великі праздники – праздник Пасхи, праздник П'ятидесятниці і свято Кучок. В книзі Виходу Старого Завіту сказано: «Тричі на рік святкуватимете праздники на мою честь. Ти пильнуватимеш свята опрісноків, ти пильнуватимеш також свята жнив, перших плодів праці твоєї, того, що сієш у полі, і свята зборів під кінець року, коли збиратимеш з поля працю твою». Свою назву праздник отримав від того, що це був 50-й день після празника Пасхи, а також 50-й день від початку жнив. Первісно П'ятидесятниця – це було свято жнив і подяки. Того дня, за приписом закону, приходили до Єрусалиму великі маси євреїв звідусіль, навіть з далеких країн, щоб подякувати Богові за земні плоди та принести з них у храмі свою жертву. В пізніших часах до празника П'ятидесятниці, як свята жнив, долучився ще й історичний мотив – річниця надання Божого закону на горі Синай 50-го дня після виходу з Єгипту. Праздник П'ятидесятниці або Святої Тройці ми згадуємо день, коли Святий Дух зійшов на перших учнів Христових. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були одностайно вкупі. І раптом стався шум з неба, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь дім, де вони знаходилися. І з'явились їм розділені язики, мов вогненні, і спочили по одному на кожному з них. І сповнилися всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщати. Апостоли одержали не тільки дар мов, але й інші обіцяні дари. Іменем моїм виганятимуть бісів, братимуть змій руками, і якщо отруйне вип'ють, не пошкодить їм, покладуть руки на недужих, і вони будуть здоровими. Читаємо в Євангелії від Марка.
Зішестя Святого Духа для первісної християнської церкви була такою радісною, урочистою і важливою подією, що цей празник поставила на рівні з празником Пасхи і Христового Різдва. Зміст богослужінь цього дня повний радості і прослави Святого Духа і Пресвятої Трійці. Прийдіть, люди, співаємо на стихирах вечірні празника, поклонімся триособовому Божеству, Синові в Отці зі Святим Духом. Отець бо предвічно зродив Сина, співвічного і співпрестольного, і Святий Дух був Отці, і з Сином прославлений, єдина сила, єдине єство, єдине Божество, йому поклоняючись, всі кличемо. Святий Боже, що все зробив Сином при співдіянні Святого Духа, Святий Кріпкий, що ним ми Отця пізнали, і Святий Дух прийшов на світ, Святий Безсмертний, Утішителю душе, що від Отця ісходиш і в Сині спочиваєш, Тройце свята, слава Тобі. На похвальних стихирах утренні славимо Святого Духа. Дух Святий завжди був, є і буде. Він без початку і без кінця, рівносущний Отцю і Синові. Він життя і оживляє, Він світло і податель світла, Він предобрий і є джерелом добра. Старозавітна церква мала звичай у дні П'ятидесятниці долівку своїх храмів вкривати свіжою травою, а хати і храми замаювати гілками дерев і квітами на знак того, що в тому часі, коли був даний Божий закон, вся природа красувалася в зелені та квітах. Треба погодитися, що й апостоли зберігали цей звичай і свою горницю замаїли зеленню і квітами. Цей звичай перейшов і до новозавітної церкви. Звідси ще одна назва П'ятидесятниці – зелені свята. Квіти і зелень дерев є ознакою життя, і тому вони стали символом життєдайного Святого Духа. Як природа навесні оновляється зеленню і квітами, так і Свята Церква і християни оновлюються силою Святого Духа. Подія зіслання Святого Духа мала дуже велике значення для апостолів і перших християн та для всієї церкви. Це день народження Христової церкви, про яку наш Господь сам говорив: «Побудую я свою церкву, і сили адові її не переможуть». Тут, у Христовій церкві, головою і пастирем якої є Ісус Христос, ми знову повертаємось до свого хрещення, купелі відродження водою і Святим Духом. Ми сповнені втіхи, що кожен, хто вірить в Христа, має найвірніший, найнадійніший захист від усіх ворогів, які стоять на шляху спасіння. Пригадаймо слова, які Господь перед тим сказав своїм апостолам, слова, яких Він ніколи не говорив нікому. Як послав мене Отець, так і я посилаю вас. Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться йому, кому зоставите, зостануться. А ще він звертався до всіх тих, до кого послав своїх апостолів. Хто хоче пити, нехай прийде до мене і п'є. Хто Вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, із нутра потечуть ріки води живої. Це він казав про Духа, якого мали прийняти, віруючи в нього. Святий Дух дарував апостолам дар мови, дар розуміння Святого Писання і дар мужності у проповідуванні і визнанні святої віри. В день П'ятидесятниці, каже Другий Ватиканський собор, зійшов Святий Дух на учнів, щоб перебувати з ними навіки. Церква Нового Завіту стала прообразом об'єднання всіх народів у вселенськості віри, яка промовляє всіма мовами. Дари Святого Духа дійсно великі і щедрі. Про них святий апостол Павло каже: плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість і стриманість. Святий Дух зійшов і на нас у святій тайні миропомазання зі своїми дарами і помазав нас на Христових воїнів, а наше тіло зробив своїм храмом. Прославляючи сьогодні Пресвяту Трійцю, принесемо їй у дарі все єство наше. Богу Отцю принесемо наше тіло, нехай воно буде знаряддям до виконання пресвятої Його волі. Богу Синові принесемо нашу душу, щоб надихалася вона силою Його Христа, а Богу Духові Святому принесімо наш дух. Святий Іван Золотоустий у проповіді на празник П'ятидесятниці каже: «Приласкавий Бог сьогодні наділив нас великими дарами, які важко вимовити словами, тому усі разом радіймо і співаймо, славмо нашого Бога. Святий Дух нас звільнив з неволі та покликав до свободи. З цього джерела випливають пророцтва, ласки зцілення і все інше від нього. На стихирах Великої вечірні П'ятидесятниці читаємо: все подає Святий Дух. Він виливає пророцтва, вдосконалює священиків, неуків навчає мудрості, рибалок зробив богословами, об'єднує всю церковну спільноту, утішителю, єдиносушний і співпрестольний Отцю і Синові, слава Тобі. Кожному з нас Святий Дух дає свій дар, який слід використовувати для найкращого служіння Христовій Церкві.